На своєму подвір'ї мешканець Запитова Андрій Ситко майструє піч-буржуйку. Він має власну технологію виготовлення такого пристрою. Одну таку вдома робить за два дні.
Відкручуємо кран, випускаємо газ, заливаємо воду. Газ підноситься догори. Тоді ми розкреслюємо, де нам що потрібно, розрізаємо, виливаємо воду, а тоді беремося вже такої процедури, що вже далі, подальше.
Також буржуйку робить так, аби її могли використовувати у декілька способів.
Планую тут хлопці, щоб мали собі поставити щось підігріти. Щось. Я ще приварив такі звідти такі дротики, щоб мали щось поставити, посушити. Ну, така вона буржуєчка на всі, ну, одним словом, польова.
Більше знає, що він має нашу владу.
Ініціатором такого виготовлення є місцевий священник Василь Бесага.
Мій молодший син воює, а старший син волонтерить Юра. І недавно вернувся з Херсона. Значить, це була його більша ідея. Він каже, тату, робимо. І так помалу священники оголосили по парафіях, щоб вести балони до Запитова, газові балони. Тут в Запитові ми зібрали кілька балонів, тут я порозмовляв з хлопцями, зварювальниками.
У Запитові зголосились виготовляти буржуйки декілька майстрів. Військовим відправили вже близько десятка, ще стільки ж готують надіслати на південний та східний напрямок. Виготовляють у Запитові два види печей.
Оця більше є в попиті, як, як ота, бо, значить, але і ця дуже добра, бо інколи бувають такі приміщення в солдат, що нема місця на таку довгу, а ця мало місця займає.
Ті, хто хоче поділитись використаними балонами, може їх привозити до церкви у Запитові, а місцеві майстри зможуть виготовити із них більше обігрівачів для бійців. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.